Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист, і я з радістю вам його зараз зачитаю. Галя працює шкільною вчителькою вже понад десять років. І хоча це складна робота, її обожнюють учні та колеги за доброту, чесність і мудрість у розв'язанні різних проблем. Однак її життя поза школою далеке від ідеалу. Закінчивши навчальний день у школі, Галина поспішала на автобус до міста, оскільки у неї була призначена зустріч у суді. Причиною її появи в суді було розлучення з чоловіком, з яким вона мирилася протягом одинадцяти років, незважаючи на його зради. Як же вона опинилася з цим невірним чоловіком? Історія така. Коли після закінчення університету, університету її направили вчителювати в село, вона переїхала до своєї тітки Зінаїди. Євген, єдиний син Зінаїди, закохався в Галю і наполегливо залицявся до неї. Хоча вона не відповідала йому взаємністю, їй було важко жити самій у незнайомому селі. Та й тітка Зінаїда ставилася до неї добре. Наполегливість Євгена увінчалася успіхом, і вони одружилися. На весілля матір Євгена подарувала їм частину свого саду, де вони почали будувати будинок. Завдяки допомозі родини та друзів їм не знадобилось багато часу, щоб завершити будівництво. Щоб доповнити свій дохід, Галина давала уроки математики дітям, які потребували додаткової допомоги. Іноді оплата за її послуги була у вигляді допомоги з ремонтом будинку, наприклад, ремонту стін, встановлення вікон та інших завдань. Закінчивши будівництво будинку, Євген і Галя переїхали до нього, але вони були далекі від щастя через неможливість мати дітей і зради Євгена. Усе село знало про його невірність, і багатьом було шкода Галю, яка довго терпіла це. Однак терпіння Галини досягло межі, коли вона дізналася про чергову зраду. Вона вимагала розлучення, але Євген сміявся з неї та стверджував, що вона не піде від нього, а якщо піде, то нічого не отримає. На жаль, будинок, в який Галя вклала значну суму грошей, був зареєстрований на ім'я її тітки Зінаїди і тому не вважався спільною власністю. Як наслідок, Галина могла втратити все. Зневірившись у допомозі, жінка звернулася за порадою до авторитетного адвоката, який спеціалізувався на таких складних справах. Вона взяла візитку адвоката і негайно поїхала за вказаною адресою, навіть не поцікавившись його прізвищем. Прибувши на місце, побачила на дверях табличку з написом «Холоденко Дмитро Іванович». Ім'я їй здалося знайомим і виявилося, що це колишній учень школи, в якій вона працювала. Під час випускного вечора Діма освідчився їй у коханні, але вона відмовила йому, бо збиралася вийти заміж за Євгена. Той поїхав з села, щоб вивчати право, і відтоді Галя нічого про нього не чула. Дмитро одразу впізнав Галину, і хоча він все ще мав до неї почуття, Не міг їй виділити час, оскільки мав забрати доньку із школи. Незважаючи на це, він запропонував обговорити її проблему по дорозі та запросив приєднатися до нього. Дмитро був дуже радий, що знову побачив Галю через кілька років. Він зізнався своїй колишній вчительці, що переживає складний період у своєму житті. Він одружився зі своєю однокласницею, але сталася трагедія. Дружина не пережила важких пологів, і він залишився один виховувати їхню доньку. Під час розмови Діма запропонував Галині працювати нянею для його доньки, допомагати по господарству та виконувати домашні завдання. Натомість він пообіцяв їй солідну зарплату, на що Галина охоче погодилася. Галя швидко стала важливою частиною сім'ї Дмитра, і вона обожнювала його доньку. Протягом декількох місяців вона забезпечувала чудовий догляд за дитиною, що дозволило Дмитру зосередитися на його роботі. За цей час Діма зізнався Галі, що ніколи не забував про неї та завжди вірив, що їхні шляхи знову перетнуться. Галина була приголомшена, але не могла заперечувати, що відчула іскру між ними. Через півтора року у Галі та Дмитра народився чудовий хлопчик – синочок. Хоча Галі скоро сорок років, вона була вдячна за те, що нарешті стала матір'ю. А головне зрозуміла, що життя може бути непередбачуваним і що все можливо, якщо в це вірити. Любі друзі, а як вам така історія? Сподобалось? Напишіть нам, будь ласка, свої відгуки у коментарях.